Як вас бачать ваші колеги, конкуренти, ну, все, що пов'язано з кар'єрою і з професіоналізмом. Тут, знаєте, досить цікаво бачать, дай Боже не забути вам всього сказати. По-перше, бачать як доволі романтичну таку особистість, таку, знаєте, трішечки навіть наївну дитину в чомусь, скільки б вам не було років. Тобто це говорить про чистоту ваших намірів і вашої душі. Ну, у всякому разі, вас так бачать. Це ж ми дивимося їх очима. До того ж, бачать як харизматичну, яскраву особистість з великим потенціалом, креативну, з ідеями, з, ну, таким, знаєте, досить класним потенціалом. Але, <laughs> як же ж без але? По-перше, бачать, що попри таку, можливо, легку трансляцію, все ж таки відчувається, що вам все в житті нелегко давалось. І, ну, якби ви не могли, як то кажуть, кайфажоріть. Ви вимушені були там економити, якось тримати при собі своє, щоб там ніхто нічого не вкрав, ніхто нічого. Ну, тобто, наприклад, що у вас могли красти ідеї, або ви цього боїтесь, що ви вимушені там економити, щоб там вкласти в щось інше, в якийсь інший проєкт і в чомусь собі відмовляєте ж, звичайно. Тобто це як те, що ви зараз маєте, це перемога дорогою ціною, скажімо так. І у вас не було досить такої сильної опори ні на кого, окрім себе. І ще що бачать, що, в принципі, ви могли б досить ще багато чому повчитися, щоб взагалі, знаєте, як то кажуть, вистрілити. Але ви тут, скоріш за все, дуже родинно орієнтована людина, бо тут випало декілька таких карт, що для вас дуже важливі стосунки, для вас дуже важливе партнерство. Ви намагаєтесь, можливо, навіть таку міні-родину зробити навіть в колективі, попри те, що ви можете іноді закриватись від людей або, як то кажуть, намагаєтесь не помічати недоліків. Тобто ви настільки дружня людина, така хороша, з добрим серцем, що ви такі, та немає тут ніяких поганих людей, у нас в колективі все в нас добре, ми така велика родина, ми одне одного любимо. І вам це дається дуже тяжко, тому що якщо от у вас, наприклад, колектив робочий, що ви там не самі на себе працюєте, а в колективі, на вас усе тримається. Тобто ви знаєте, як такий мотиватор, який всім каже, ми зможемо, ми переможемо, <laughs> давайте разом до мети. І вам же ж це дається важко, тобто ви ж самі себе мотивуєте і потім ще й інших мотивуєте. Ну, тобто я так розумію, що вас поважають і ваші колеги, і конкуренти, тому що бачать, що ем, ви в якомусь сенсі жертвуєте власним кар'єрним там зростанням, якимись своїми можливостями заради того, щоб от все було так, знаєте, мір, дружба, жвачка, щоб всі були щасливі довкола, щоб все було добре. Ем, ну, а могли б направити цю енергію у свій кар'єрний зріст, але ви просто не егоїстична людина, ви, ну, от, знаєте, попіклуєтесь про те, щоб був, як то кажуть, мір во всьому мірі і все довкола працювало так, як воно повинно працювати. Тобто ви дуже таки альтруїстична людина, скажімо так. Ну, досить класно бачить. Єдине, що я, я запитаю зараз, давайте у вищих сил, чи це правильна позиція, чи вам все ж таки треба, ну, якщо вам треба ця порада, якщо не треба, то вимикайте. Ну, от бачите, а, ви, а вищі сили вас бачать як людину, яка все ж таки сумує за своїм втраченим, по суті, потенціалом, який міг би бути, якби ви, ну, менше приділяли уваги тому, що відбувається довкола, і більше зосереджувались на собі. Тому що якщо глибоко копнути в вашу тіньову, наприклад, сторону, то там, скоріш за все, вилізе таке, що вам насправді хочеться кар'єрного зростання, якогось, знаєте, там успіху власного бізнесу і все таке інше. Тобто, якщо ви на зараз цього не маєте і намагаєтесь всім сказати, що це насправді не важливо, то насправді це не так. Якщо вже подивитись собі глибоко в душу, то ви б дуже хотіли цього всього, просто що для вас кар'єрне зростання, скоріше за все, це боротьба, а ви по своїй суті миротворець. Тому для вас, як то кажуть, ви не підете по трупах, для вас, знаєте, ще, можливо, є такі родинні там всякі установки із серії, що ну, багаті люди добрими не бувають, і все от в такому сенсі. Тобто для вас кар'єрне зростання – це наступити собі на горло, тому що треба буде комусь зробити щось погане для того, щоб тебе підвищили, або для того, щоб твій бізнес запрацював краще. Тобто ви розумієте, що якщо твій бізнес краще працює, то в когось, ну, в твоїх конкурентів буде менше, наприклад, замовлень. І для вас це десь там на підсвідомості, це як типу щось погане. А Всесвіт бачить це так, що ти йди своїм шляхом, нехай ці конкуренти і інші співробітники до тебе підтягуються, а не ти підлаштовуєшся. Це, знаєте, як двохметровий чоловік, який заходить у маршрутку і згинається. Ну, але в маршрутці, в маршрутці це вимушена акція, тому що він просто не, не стане в повний зріст. А є люди, які просто високі, і вони згинаються до низеньких людей, щоб бути як вони. Їм, типу, незручно, що вони високі. Але ж високі люди – це класно, це, знаєте, такі аватари.
Це, ну, раніше люди взагалі були дуже високі, кажуть. І це, це круто бути високою людиною, хоча, ну, всякі люди мають право на життя. Але я до чого веду, що ви тут намагаєтесь присісти для того, щоб бути таким, як інші, щоб, знаєте, мабуть, навіть не виділятись, а з вас оця харизма і оця ідейність аж пре. І ви якби умовно себе зв'язуєте оцю сорочку з цими довгими рукавами, а можете взяти її, зняти і стрільнуть так стрільнуть. І тут Всесвіт все ж таки бачить, що вам би стрільнуть, ну але вирішувати, звичайно, тільки вам, бо це ж ваше життя і ваш вибір. Дякую, що подивились, приходьте ще.